Річки є тими артеріями, які наповнюють водою моря. Якщо про море ми говорили в попередньому відео, то в цьому відео сьогодні поговоримо про історію і походження слова «ріка». З вами, як завжди, Історія слів. В сьогоднішньому відео про історію слова річка або ріка. Перш ніж ми перейдемо до самого відео, хочу вам оголосити, що я нарешті зробив свій Patreon. Ви бачите посилання на нього на екрані, а також посилання буде в описі під цим відео. Буду вам вдячний за підтримку мого каналу через Patreon. І навіть якщо ви не схочете його підтримати через Patreon, ви можете завжди туди зайти і подивитися те, що я вам пропоную. А пропоную я там досить цікаві речі, які дозволять вам не тільки підтримати цей канал, але також і розвинути ваші знання у мовознавстві та в інших цікавих речах. Також нагадую, що ви можете завжди просто підтримати мене копієчкою за номером рахунку, який я даю в описі. Ну а тепер до ріки. У такому вигляді, як ми маємо його в українській мові, воно зустрічається лише в українській. І походить воно з прабалтослов'янського слова «райка» з твердим приступом в кінці, який забезпечив наголос на останній склад з довгим «а». І буквально це слово означало «та, що тече» або «та, що біжить». Маємо корінь «рай», суфікс утворення іменників від дієслів «к» і закінчення жіночого роду «а». Як райка стала рікою? А ось так, через праслов'янський варіант река, далі через старослов'янський варіант ряка або давньоруський варіант ріка, де ять ми читаємо як довгий закритий і або дифтонг і ріка. Ось так ми отримали українське слово ріка. А інші слов'янські мови теж отримали це слово, але трошки в іншому вигляді. Ріка в російській мові, река в болгарській і река в сербській. Так само словацька мова отримала це слово в вигляді ріка, і хорватська так само в вигляді рієка. Ну а в польській м'який «р» змінився на «ж» через стадію «рж», тому польською ріка звучить як жека, а чеською, де так само відбулася ця зміна м'якого «р», ріка звучить як река. Погляньмо далі. Прабалтослов'янське райка має корінь рай, який також має варіативність, він може бути рай або рей, в залежності від слова, в яке він потрапляє.
Це дієслівний корінь, і означає він рухати, рухатися або текти, звідки ріка, яку з вами тільки що проаналізували. Але також існують інші слова в українській мові, які утворені з цим коренем. Зокрема, прабалтослов'янське рай-ас, де рай знову ж таки корінь і ас закінчення чоловічого роду, райас, дало праслов'янське рой, давньоруське рой і, відповідно, українське слово рій у родовому відмінку рою. Рій, наприклад, бджіл, тобто те, що рухається, те, що, наприклад, тече в повітрі. Також цей корінь рай-рей дав, наприклад, таке дієслово, як прабалтослов'янське рейнеті, яке у праслов'янській змінилося на рійнеті, у давньоруській так само на рійнеті. Тоді це слово означало штовхає або кидає. Коли ж це слово дісталося нарешті з плином віків до української мови, воно перетворилося просто на рине. Коли щось рине, означає, що щось пливе, щось тече, щось іде з силою. Наприклад, я можу поринути з головою у кохання, хоча це трапляється не так часто. <laughs> А тепер перейдімо на ще більш давній рівень цього кореня, а саме на рівень праіндоєвропейський. Отже, рай-рей дав, зокрема, три українських слова ріка, рій, рине або в інфінітиві ринути. І цей корінь вийшов з праіндоєвропейського рейх, рейх, DH3, як припускають, звучав як гортанний звук П, рейх. Цей корінь в праіндоєвропейській мові так само означав рухатися або текти. І ось підтвердження цьому. Праіндоарійський корінь грі, який розвинувся з цього праіндоєвропейського, трапляється у санскритській мові, наприклад, у слові рінаті, яке означало лити або відпускати, давати чомусь текти, а також у дієслові ріяте, яке означало, власне, текти. А у прагерманській мові цей корінь перетворився просто на рі з довгим і або рі з коротким і. І ми маємо, наприклад, прагерманське дієслово рідана, яке в сучасних мовах звучить як англійське ride або німецьке reiten, і те, і те означають їхати верхи, тобто рухатися.
Також цей прагерманський корінь рі, рі дав прагерманське дієслово ріннанам, яке в сучасних мовах змінилося на англійське run – бігти, або німецьке rinnen, що означає текти, ну і rennen – бігти так само. На цьому таємниці цього кореня не закінчуються, тому що у праіталійській мові, тобто тій мові, яка дала латину, теж був корінь рі. Ми натрапляємо на нього, зокрема, у латинському слові rivus, яке означало струмок, теж те, що тече. І з цього латинського rivus, струмок, ми маємо сучасне іспанське río – ріка, португальське риу – ріка і румунське râu – теж ріка. Нарешті підходимо до менш досліджених індоєвропейських мов, а саме до пракельтської мови. Там цей корінь змінився на ре з довгим е, і ми натрапляємо на нього у гальському слові ренос, яке означало річку, але не тільки у розумінні того, що вона тече, але також у розумінні того, що це водна артерія, якою можна щось перевозити, щось рухати по річці. Із цього гальського слова «ренос», можливо, ви вже здогадалися, воно було запозичене в латину як «ренус», і потім через низку перетворень, зокрема німецьке слово, воно зрештою дало сучасне українське слово «рейн», тобто річка, яка тече в Німеччині. І ми пам'ятаємо, що це була колишня територія Галлів, Галії. Ось так далеко нас завів цей корінь. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. А особливо з приводу походження слова «ріка» та кореня «рі». Не забудьте вподобати це відео, прокоментувати, підписатися на канал, якщо ще не підписалися, і підтримати або за номером картки, або за Патреоном, на який я рекомендую, щоб ви зайшли, тому що там вас чекають цікаві речі. А на сьогодні все. Побачимося наступного разу.